Дивом збереглися у старих печерах і древні крипти. Це місце, де реально перехоплює подих. Косниця. Це такий, певно, монастирський символ древності. Традиція залишати монахів після смерті у їхній обителі стара, як сама релігія. І, звичайно, тут, у Лядівському монастирі, теж є косниця. Останки ось так акуратно, поважно виставлені, я б навіть сказала, вмуровані в печеру. І деяким із них, до речі, вже вісімсот років.